Привіт, з вами Luxie. Зараз ми проходимо іспитання Біовульфа. Це вже легендарні п'ятірочки в нас тут ідуть, і восьмий рівень, де мені так доволі тяжко. Так, без зелених йдемо. Ну і що? І треба страждати тут багато. Так, тому що вони так достатньо боляче б'ють, вбивають мене тут. Але ми зараз їм надаємо. О, кристал, це супер. І знову вони того нещасного Уве трогають. Та йдіть ви вже. Поїхали. О, три цих буде зараз під ним. Зараз ми його трохи теж боляче вдаримо. Почистимо поле. Зараз Уве мені заб'ють. Так, Уве полікувалися. Ще раз лікуємося. І, звичайно, він б'є тільки одного зараз. А ні, по-другому теж вдарив. Це добре. Це добре. Ще й вбив. Просто чудово. Добий його. Давай ще лети, лети. Не чіпай його. О, це добре. Лікар заряджений. Давайте її пустимо. Зараз нема сенсу УВ ультувати. А тепер є сенс. По трьох. Так. По трьох складаємо поле. Виходимо на босів пусті, але нічого. Може, пощастить і полетить.
Давай. Бий його, бий його, бий його. Ми їм великої шкоди не принесемо, але все ж таки. Може. Та йому пофігу зараз. О, лупанув мені Ель. Ладно. Ей, скоти. Ладно. Окей. Давай, лети, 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 побільше туди. Ну, дозаряди. О. Ні, ще трішки не вистачило. Ще буквально трішечки, а ні, вистачило якраз. Зараз ми по ньому лупанемо. І давай, Уве. Я в тебе вірю, вбий його. Не вистачає сили. Ну чому ви і по ньому все лупите, а? Давай лікуйся. В принципі, це зараз теж лупанемо. О, вона набрала. Лікуємося. Давай. Та йому пофігу, що ти його так лупиш. Угу, сундук зарядився. Це добре, давай по ньому. Отлично. І тепер по ньому ще раз тільки Уве. Може, Уве зачепив другого. Зачепив, тільки не вбив. Червоними. Нема червоного. О, є червоний другий. Є. О, дали інструктора за червоного сундука. Далі. Без синіх. Лікаря я залишаю синього, бо в мене нікого іншого нема. Замість жовтої візьмемо сундук. 5730. Ну, таке щось. У нас є тут енергія. Поїхали.
Угу. Ну, але сундук зараз зарядиться. Ні, не зарядиться. А зарядиться може. Ні. Давай. Раз. Лупимо. Та що ви його трогаєте? Він вам що? Вони починають одну карту і просто б'ють в одну карту. Інші їх не цікавлять. О, в іншу карту лупанули. Так, ти в нас не ходиш. Ага, він його не вбив. Отак. Зараз трохи лікар постраждає, але зарядиться. Нічого. О, Уве є. Треба його не мортувати, тому що потім ця оболонка, він непробиваємий стає. Тому це добре. Червоними. Ну, вбий його. Ні. Так. Давайте в цього. Угу. Тут ось так зробимо. Зарядимо. І вона зараз полікує нам. І немає, як завжди, каміння. О, зелене і синє. Зараз має його вбити. Ні. Мало. Тоді ось так. І вбило. Угу, це добре. Так, зараз у нас полетить полікуватися. Лікуємося. І сундук. Елем. Так. І Уве. Ось так, чудово. Вільний центр, там вони труються. Горять. Треба позаряджати всіх. Зараз зарядимося, якраз його лікуємося. О, чудово. Кристалік. А, два камінчики. Сильно нас це не врятувало.
Got me staring at you. So I'm crazy. Watch you bend that back for me.
Але хоч щось.
We won't stop. Got your feet both locked. You get to fly with me.
Ну. Вони зараз вже такі сильні стають, що під камінчиками тут не заб'єш.
I can take you down for a ride. I take you around my life. Jaywalking, crosswalking, lip locking with you. I know it, you know it, we make it.
Є Уве заряджений. І це не добре, тому що тут через один ход. То ми зробимо ось так. Так. Окей. Зараз нас буцнуло. І Уве. Давай.
I can take you down for a ride.
Нічого він йому майже не зробив.
I take you around my life. Jaywalking, crosswalking, lip locking with you.
О, кристал складемо.
I know it, you know it, we make it.
Угу, відкривали сундуки. Ну, добре. Трудно. Зараз манну підрізав. А ні, не підрізав. Ще раз підпалюємо їх всіх.
These brothers my guys, know that they fly, know that they ride or die.
Цей зараз піде.
I keep boys by my side, CJ Ike, now I gotta roll with ice.
Так. Уве б'ємо по ньому.
Cold, these brothers my guys, know that they fly, know that they ride or die.
Ні.
I keep boys by my side, CJ Ike, now I gotta roll with ice.
Давай хоч так.
Ride or die, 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 ride or die. Cold, these brothers my guys, know that they fly, know that they ride or die.
Все?
I keep boys by my side, CJ Ike, now I gotta ride or die.
Все. І останній без зеленого. Без зеленого. Давайте протея візьмемо. Візьмемо протея, спробуємо з протея. Як завжди.
Cold, these brothers my guys, know that they fly, know that they ride or die. I keep boys by my side, CJ Ike, now I gotta roll with ice. Cold, these brothers my guys, know that they fly, know that they ride or die. I keep boys by my side, CJ Ike, now I gotta roll with ice.
Я вас теж можу труїти. Ось так. Окей. Уве. Так, інакше ми не пройдемо. Треба ось так зробити. Ще раз Уве. Зарядилися. Сундуком його доб'ємо. Давайте. На жаль, цей ефект недовгий буде. Зараз вони все познімають. Бідний той протей, вони все в нього кидають. О, червоні полетіли, це добре. Зараз ми ось так походимо і кристалом доб'ємо їх. Цей вижив. А ні, не вижив. І бос. Так, так. Давайте Уве. Щось він слабенько їх. Протей зарядився. Та хватить летіти. Летить і летить. Ну, хоч не по протею. Хоч якийсь плюс. Кого тут більше всього життя? Давайте. Цей вредний зелений. Він як ультує, він страшно ультує. Ну, Вуве. Все намагаються Вуве потрапити. Не Він його теж не зробив. Виживи, я тебе прошу. Не чіпайте його. Не вижив. Ладно. Та ми зараз полікуємося. То не проблема. Але вони ж всі ультануть. Задовбали вони з цією всією цим. І живучі всі падлюки такі, що ну в баню. О. Ну, правильно, давайте ще одну карту мені забийте. Зараз він її заб'є. Угу. Так, давайте по ньому. Угу. Окей. І знову він вижив. Це капець якийсь. Скільки можна? Ні, не заб'є він мені сундука. Але ми зробимо ось так. Оцей вредний. По ньому. І тепер Уве має когось ще зачепити. Так, всіх трьох зачепив. Але не похоронив. Ну, нічого. Червоні.
Дивно. Давай. Ну, чого вони всі такі живучі? Стільки ніхто не живе, в мене так точно.
Darkness deep inside comes to light now. But it's alright, it's alright. I can break no hearts if I got none. I won't break apart if I stay on the run. But sometimes in the night I miss the sun. Why did darkness come?
Ну, вбий його вже. О, нарешті. Так, перемога. Дали якусь штучку. Сундук, монетки дали. О, ефірка. Ще фляжки з енергією дали, це добре. І що ми дивимося тут? Нагород. Ага. Монетку дадуть срібну, я поняла. Мучились ми зря майже. Якось так. Ось тут. Ось тут дадуть якісь фляжки з енергією, ще щось. І тут, мабуть, нічого. Ні, теж дадуть фляжку з енергією. Ну, більш-менш. Ось так пройшли цей квест. Всім дякую за перегляд.